Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що,
Vivisektor – це одна з найдивніших ігор, у які я грав за все своє життя. А грав я багато. Хто уважно дивився попередній відос, той чув, що там я згадував про Vivisektor попередню гру Action Forms, і насправді його не повинно було існувати. Прикол от який. Чуваки зі студії спочатку робили аддон для Duke Nukem Forever, яка вийшла через 6 років після Vivisektor. Де. Як би там не було, аддон цей вже на стадії майже фінальної готовності завернули, і оскільки втрачати матеріал було трошки, ну, жалкувато, студія вирішила взяти, випілити всю інфу про Дюка, щось підшаманити там, щось прибрати тут, запхати відсилки на острів доктора Моро та у 2005 році випустити на суд людський Vivisektor «Звір у середині». Я взагалі нічого про гру не знав, не читав і не дивився, тому це максимально чистий та цнотливий experience. Скажу одразу, що ніяких приколів щодо запуску в мене не було, дякувати Богу. Я просто скачав цю гру, встановив та запустив і почав грати. Ну що тут можна сказати? Мабуть, під час розробки анабіозу щось пішло не так.
Ладно, и так сойдет.
Зустрічає гра нас кат-сценою, де круті командос сідають у гелікоптер, і на одному з них якась дівка хоче щось повідомити головному герою. Але в нього немає на таке часу. І ось тут ви, мабуть, подумали, що ну типу це класичний сценарний прийом. Цю дівку на початку гри хтось вкраде, а ми будемо її рятувати. Або десь усередині хтось уб'є, і ми будемо за нею мститись. <laughs> Ви навіть не уявляєте. Гелікоптер прилетів, почався gameplay. Ми з'являємось десь посеред типового джунглевого гівна з нульових. Ні, серйозно, шоу розробників з нульових був за пунктик на джунглях. Far Cry, Crysis, що там ще було? Напишіть у коментарях, що там ще було, похизуйтесь, які ви старі. Так, з'явились ми у джунглях, щось туди-сюди, потинялись і займаємо стратегічний сарай. А що це таке? Зловісний знак. Ну і правда, як тільки ми зійшли у хату, почалась якась чорнобаївська движуха. Всі кричать, стріляють, щось ричить, а я тупо чилю собі у сарайчику. Коли все завершилось, ловимо такий прикол. Якщо чесно, я тут просто вголос ржекав, бо це дуже смішно. Ну, типу, нам намагались закинути якусь інтригу, а буквально через 3 хвилини її зливають. Сценарісту просто аплодую стоячи. Ну, в принципі, у нас тут почалась повноцінна гра. Що можна сказати? Загалом виглядає як типовий шутер з ранніх нульових. Дивний інтерфейс, надто швидкий головний герой, вороги, які хавають головою по 3 набої. А от що мене дійсно здивувало, це такий олдовий прикол, як відсутність перезарядки. Трошки далі я зрозумію, чому так було зроблено, а зараз це мене трошки дратує, тому що я тисну на R, а нічого не відбувається. Ще ви могли помітити, що на більшості геймплейних кадрів я стрибаю, а це тому, що у грі є ще одна олдова фішка – розпришка.
Коротше, гра усіляко натякає на божевільний та динамічний екшен. Перші наші вороги – це електричні гієни та тупорилі солдатики. Солдатики просто тупорилі, а от гієни прикольні. Вони бігають, б'ють електрикою, ще вони гієни. Ну, типу, це мало чи що, я не розумію. Ще мене трошки збентежило те, що гра періодично нараховує якісь бали за вбивство. Я думав, це просто ще одна олдова фішка, типу бали за рівень. Але все виявилось трошки складнішим. Справа наступна. У грі є прокачка, і прокачка ця просто жарт та посміховисько. Є 4 параметри, ви їх бачите на екрані. Як вони працюють, я думаю, розповідати нікому не треба. І я впевнений, що гру можна пройти дуже просто та легко, зовсім не качаючи ні один з цих параметрів. Карта у лівому нижньому куточку натякає на те, що тут будуть відкриті простори, але це неправда, і всі рівні це калідори. Трошки ширші або трошки вужчі, але калідори. А поки я все це розповідав, наш ГГ, не М'якурт, до речі, дошкандибав до кат-сцени з падаючим літаком, який повинен був його звідси вивести.
Алло, диспетчер, мы падаем! Диспетчер, мы падаем! А я понял, я тебя вычеркиваю.
А що ви кажете? Що? Сюжет? О, чуваки, це шутер з 2005 року, який в біса сюжет? Ну ладно, добре. Головний герой – це генетичний мутант, якого звідси забрали у дитинстві, а у фіналі треба вбити свого командора, пушу він поганець. Знаю, знаю, дуже круто та оригінально. Головна проблема сюжета в тому, що він банальне та нецікаве гівно, просто з нульовими персонажами, а ще його подають просто ніяк. Увесь цей час гра намагалась бути чимось типу старих аркадних шутерів, де особливо і не треба замислюватись над тим, що й до чого. У нас тут якісь решітки з-під землі, тупорилі пастки, функціонал та наявність яких під великим питанням, а ще й лічильник ворогів. Ну і в моїй голові гра повинна була виглядати так. У нас будуть величезні арени з різними приколами, по яких будуть бігати десятки ворогів, а я буду їх стріляти. Ну, типу, а на що ще потрібна карта і лічильник також? Ну, спочатку дійсно так і було. Ввели нових ворогів, це шимпанзе з гранатометами, які додають проблем. З'явилось навіть щось типу міні-босу, це ведмідь з базукою на спині. Ну, це також круто. А, та, до речі, я про ворогів особливо багато казати не буду, бо їх тут реально дуже багато, вони різні і круті. Це великий плюс гри, тут мені додати нема чого. І ось так я бігав собі, стріляв, ну і добігався до першого боса. <clears throat> Це великий броньований носоріг з двома колесами попереду. Вбивається він дуже просто, тупо бігаєш та стріляєш. Хоча мені здалося, що у неброньованій частини тіла дамагу проходить трошки більше. Ну, в принципі, це логічно. Так, ну що там, ну що, ми побігали, постріляли, а потім у нас йде кат-сцена. Дуже тупа кат-сцена, де нам ніби дають постріляти, потім все одно не дають, а потім показують, що ГФ впав з 10 метрів, а всі електричні гієни кудись зникли.
Що це було? Ну, я не знаю, мабуть, НЛО. Ще трошки, насправді дуже багато. Бігаємо та стріляємо, вирішуємо просто супер крутий та супер логічний пазл. От ви просто вгадайте, що тут треба робити. Треба залізти ось в цю дірку. От саме в цю. Не в цю і не в цю. І навіть не оцей синій промінь. А ось в цю дірку. Ох, відірвати б руки цим геймдизайнерам просто. А тим часом нас чекає другий бос. По-перше, оскільки гра намагається бути чимось типу українського PainKiller або серйозного Сема, вона повинна усвідомлювати кілька речей. По-перше, те, що більшість ворогів повинна стріляти проджектайлами. Тобто не миттєво наносити damage, а знаряд повинен летіти деякий час. По-друге, це те, що більшість монстрів не повинна переміщуватись швидше за головного героя. Я думаю, всім очевидно, чому так повинно бути. Інакше гра перетворюється просто на цирк раптового гівна, де ти помираєш просто тому що. І ось цей бос. Його знаряди летять швидше, ніж я бігаю. І бігає він швидше за мене. Тобто, яка вірогідність ухилитись від цих знарядів? Так, правильно, близько нуля! Хтось може сказати: ти що, дебіл? А для чого тобі прокачка? Щоб швидко бігати? Боже, яке, яке кончене! Але я тобі відповім, мій розумний друже, що я прокачався! Коротше, вбиваємо цю гидоту і йдемо собі далі. А далі нас вже чекали гігієни <laughs> з якимись теслаганами, які, до речі, повне гівно. Катаємось на ліфтах, бігаємо по коридорах, слухаємо просто неймовірно цікавий сюжет.
Я хочу пиццу.
А потім йдемо у чергову лабораторію гівна. Тут нас чекають нові прикольні вороги – кібербарани з шотганами. Цей рівень я, до речі, не люблю сильніше за все, тому що тут треба постійно бігати якимись кішками та воювати з баранами. Ну, типу, буквально з баранами. Кому ще там не срати на сюжет, коротше, на цьому етапі всі вже викупили, що на острові ловити нема чого і треба звідси злиняти на гелікоптері. Гелікоптер, гелікоптер! А другий наш командир може керувати видалено. От тільки спочатку треба ввімкнути видалене керування, а вже потім бігти до самого гелікоптера. Отут я, до речі, смішно помер. Трішки нас катають туди-сюди, ловимо в'єтнамські флешбеки і треба все ж таки рятувати своїх комрадів. Ніби всіх врятували, але тут у нас зрада! Зробимо вигляд, що гру я до цього не заспойлерив, ага. З'являється новий персонаж – Лев. Ну там так, типу десь колись там був такий персонаж, який нібито головний усієї цієї звіриної туси, він втирає якусь чухню і треба знову бігати та стріляти. До речі, трошки раніше у грі я знайшов раптово ППШ, і тут у нас такий антураж, що якщо грати сильного перепою, то можна зненацька подумати, що це якась божевільна версія другої Call of Duty. Після окопів з баранами нас чекає одна з небагатьох загадок гри. Так, на п'ятій чи яка там вже година, Vivisektor вирішує, що саме час урізноманітнити gameplay.
Ось цю здоровенну тварюку треба вивести от сюди, щоб вона зламала оці ворота. Але як це зробить? Якщо ви 350 IQ гігабрейн, то вочевидь здогадались. Треба просто відстрелити пістолетом оці болтики, та тварюка сама все зробить. Є варіанти для гнилозубих батраків, просто розозлити цю штуку та майстерньо замансувати всі ракети. Як би там не було, двері минуємо, далі йде рівень з потягом. Так, рівень з потягом. Ну, що я можу сказати про рівень з потягом? Ну, це рівень з потягом. Тут є потяг, він їде, там багато поганців, треба всіх вбивати. А потяг, коротше, їде і приїжджає у якісь старі шахти. Якщо чесно, я вже сам не знаю, що казати, тому що буквально 99% того, що у грі відбувається, я просто лечу вперед та всіх вбиваю. І це, ну, типу, прикольно, але розповідати особливо ні про що. У шахтах гра підкидує нам зовсім мерзенних ворогів. Це отакі чудики з кулеметами. Ну, якісь місцеві, типу, командос, бо стріляють вони дуже боляче. І якщо завтикати, то відлетаєш на сейв дуже і дуже швиденько. А от те, що трапляється далі, мене трошки збентежило. Гуляючи по шахтам туди-сюди, ми знаходимо живих людей, які проводять тут іспити. І знаєте що? Це не як завжди було. Типу, якась картинка на екрану справа збоку. Це справжні НПЦ. Вони ходять, відкривають двері, щось нам розповідають, а в мене просто культурний шок. Невже ви увесь цей час вміли робити нормальних НПЦ та нормальні лінейні рівні? Я цим так здивувався, що аж не додивився, як на волю вирвалась пантера-підривник. Ні, ну а чому, власне, і ні, так, ну, пантера, підривник. А чо ні? Дивно, але це буквально другий раз, коли ворога не треба вбивати, а навпаки треба втікати від нього якомога далі. Пантера – це представник класичного хорор-прийому, невразливий ворог. Типу вона така крута, що їй просто чхати на всі наші пукалки. Пантеро, ти що, гониш? Я по дорозі сюди вбив стільки гівна, що я тебе можу просто голими руками задавити. А ну йди сюди, гівно! Але, на жаль, повноцінно з нею повоювати нам не дадуть, її в катсцені загасив лев, та й пожертвував собою. А може й ні, я, якщо чесно, не дуже зрозумів. Далі йде зимовий рівень, і я чесно, я вже давно перестав щось тут розуміти, тому що через постійну стрілянину та стрибки в мене вже мозок витік. Чо зима? Звідки? Vivisektor, просто дай мені тебе завершити, будь ласка. Реально, гра якась безкінечна, не дивлячись на те, що в середньому вона проходиться за 8-9 годин. Потім знову якісь підземні анальні катакомби. Боже, боже, скільки можна? Ох, невже це воно? Це правда воно? Це що? Це реально фінал? Боже.
Фінальний бос — це повне гівно. У нас відбирають всю зброю та закривають у кімнаті 3 на 2. Йому треба стріляти по цим штукам, вмирає він супер швидко і більше навіть сказати нема чого. Бос повна шляпа, навіть носорог був круче. Після чого нам дають сісти в меху, і тут я вирішив, що ого, нам дадуть побігати в екзокостюмі, але ні, гра так не вміє. Вона вміє тільки бам-бам, прих, прих. Ну тут, коротше, фінальна секція, і поки вона на екрані, я б хотів підвести якісь підсумки. Дивлячись цей ролик, ви могли б подумати, що Vivisektor – це повна шляпа, яка не варта вашої уваги. Проте, все не так. Ну, точніше, не зовсім так. Справа от яка. Vivisektor вийшов у 2005 році. Це рік виходу Quake 4, Battlefield 2, Call of Duty 2, і я думаю, не треба пояснювати, що ці ігри, вони на фоні Vivisektor виглядають, ну, трошечки краще. Ну, зовсім трошки. Хтось може сказати, типу, гру робили своїми силами якісь нонейми. Ти що, ну, як їх можна рівняти з Квакою та Батлою? Ну і типу, так, але в мене склалось таке враження, ніби гра навіть не намагається тебе зацікавити. Більш-менш вона прокидається до фіналу, де рівні виглядають найбільш готовими, де це не просто кишка та вороги. Там є якісь скрипти, взаємодія NPC, там щось діється. Можливо, якраз з цих рівнів повинен був починатись той самий аддон для Дюка Нюкема, яким гра, ну, повинна була бути взагалі-то. Повертаючись до сюжету, це просто якась мішанина самих банальних сюжетних тропів будь-яких фантастичних бойовиків. Ну і просто шиза. І так, я не можу заперечувати переваги гри, вона їх вочевидь має. Це крутий дизайн ворогів, ну, стріляти там більш-менш окей, дуже багато зброї, є дійсно цікаві рівні ближче до фіналу, як я вже і казав. Ну і якщо коротко казати про гру, ну, в ній окей стріляти, сюжет повне гівно, грати можна, проходити не рекомендую. Ось такі от справи. З вами були Geek Time World. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення. Там у фіналі, коротше, виявилось, що наша дівка не вмерла, і вона несе у собі нашу дитину, яка буде якимось чудернацьким супергібридом людини і тварини. Оце все точно.